Доброго дня всім добрим людям. І так, на сьогоднішній день для цього ролика мене спонукало звернення чотириразового ухилянта, який почав розказувати там про мобілізацію, філософські свої погляди, в тому числі і погляди Криворізької школи права. Ну і почнемо з того, що сам закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, він є неконституційний, оскільки прийнятий в період міжсезоння, а саме між Конституцією розвинутого соціалізму і Конституцією правового і публічного порядку від 28 червня 1996 року. Таким чином, впроваджуючи архаїку розвинутого соціалізму, держава Україна і її органи державної влади, в тому числі і гарант Конституції України, застосували таку собі архаїку, оскільки почали мобілізувати населення, яке фактично мобілізації не підлягає, оскільки немає відповідного закону. Окремо хочу звернути увагу на є ухилянти, які доволі їх обзивають там ухилянтами, які хочуть виїхати за кордон, їх не випускають, порушуючи їх право на вільне пересування планетою. Вони тікають через річки, то гинуть, топляться. Вони блукають в лісах, там, не маючи елементарних знань, обморожують собі руки і ноги. Наразі літом їх беруть і зухвало розстрілюють і кажуть, що вони кидалися там з газовим балончиком. Оказується, що газовий балончик у нас це страшна небезпека. Вона не самозахист, пристрій для самозахисту, а він вже став фактично пристроєм нападу і, скажімо так, вже загрожує життю тому, на кого нападають. Вже прямо життю на цей. Я розумію, що в нас пішло все не так, як в нормальних державах воно планується, в тому числі і в державі Україна. Ну і таким важливим моментом також є те, що в середньому, якщо порахувати кількість тих, хто не відкупилися від пограничників, там, від їх, ну, в основному від їхнього начальства, яке дає добро, там, ну, так розказують, що нібито дає добро на перехід кордону. Ну і виходить, що якщо взяти в середньому, що у нас 30 осіб ловлять, Ну, приблизно стільки люди тікають, то виходить в середньому 60 людей за день у нас в Україні стає так званими ухилянтами. Ну і з тих 30, що втекли, тих 30, що ловлять, якщо разом порахувати на 360 днів, і виходить приблизно 20 тисяч там людей, а за 2 роки це 40 тисяч, а 40 тисяч це по радянському устрою в дивізіях, це три кадрові дивізії фактично у нас людей, які не хочуть служити. Ну і замість того, щоб прийняти відповідний закон про альтернативну службу, у нас держава починає цих людей тероризувати, погрожувати там і так далі і тому подібне. І ці люди мають декілька виходів з такої ситуації. А саме, перший вихід — це пред'явити довідку про те, що вони померли. Ну, як варіант ухилитися, ну, можливо, тоді особа виключається з реєстру або брати інше прізвище, ім'я по батькові. І ще один з варіантів є це відмовитися від громадянства України, написати президенту України і у відповідності до закону відмовитись від громадянства України, оскільки згідно міжнародних договорів у нас не обов'язок на громадянство, а право на громадянство. Тобто право можна реалізувати шляхом своєї заяви про те, що ви хочете набути таке громадянство. Якщо особа не хоче мати громадянство держави, в тому числі і держави Україна, то вона має право користуватися правами людини на території держави Україна, і всі права людини відносяться до будуть стосуватися її. Але оскільки суб'єктом права у відповідності до статті 65 Конституції України написано, що громадяни України мають захищати батьківщину і відбувати військову службу, а я звертав увагу на те, що має бути закон про відбування військової служби. Не так, як по всіх законах там сумнівної легітимності розписано про оборону, про мобілізацію і так далі, а має бути один закон про відбування військової служби. І в тому числі там має бути відбування військової служби в умовах воєнного чи надзвичайного стану і так далі. <clears throat> Тобто людина, яка не хоче, вона має право відмовитися від громадянства. Чому право? Право В міжнародному праві має право, тобто це мається на увазі право вибору на громадянство тої чи іншої держави, оскільки при розвалі Радянського Союзу більшість, та не більшість, а практично всі люди, які проживали на території Української Радянської Соціалістичної Республіки, автоматично отримали громадянство. Їх ніхто не питав, хочуть вони це громадянство чи ні. Фактично їм, частині людей, в тому числі, які, наприклад, не хотіли позбавлятись громадянства Радянського Союзу, насильно впарили громадянство держави Україна. Ну і в цілому багато там пишуть про те, що ТЦК там звірствують, ТЦК там беруть гроші, що вони там розбагатіли там, і так далі. Ну, я хотів звернути увагу, що в критичних ситуаціях, а я вважаю, що війна — це є критична ситуація, люди по-різному себе проявляють і в основному в своїй сутності вони проявляють свою природню сутність, оскільки в нас дифузне право і правова система заснована на природньому праві, на противагу тому, що було в Радянському Союзі, а саме, що права людині надавала держава. Оскільки в нас природнє право, то, скажімо так, що получити громадянство України чи іншої держави на сьогоднішній день треба написати відповідну заяву. Бо без цієї заяви ніхто не буде розглядувати ваші воплі Відоплясова в усній формі. І тому отримати громадянство, ще раз звертаю увагу, що автоматично після розпаду Радянського Союзу всі громадяни Радянського Союзу, які проживали на території української на момент проголошення, автоматично набули громадянство України. Це не означає, що людина, скажімо так, погоджувалася з тим або не погоджувалася. Ну так трапилося. Так трапилося, що розпався Радянський Союз, і так трапилося, що получилося інші 15 держав, і ці держави сьогодні роздають своє громадянство, в тому числі і всім, кому не лінь, а також тим, хто хоче воювати за державу. На сьогоднішній день немає нічого страшного, якщо ми оприлюднимо ті дані, що за Україну воюють громадяни інших держав, які хочуть отримати громадянство України. Ну і стосовно ТЦКшників, я все-таки хочу завершити цю тенденцію, оскільки працівники ТЦК це такі ж громадяни України, такі ж представники українського суспільства, в тому числі українського народу, але екстремальні умови, в які попали, чи критичні умови, чи нештатні ситуації, в які попали громадяни України, вони ведуть себе по-різному. Прикладом цього є втеча близько 5 мільйонів, коли почалась повномасштабна війна. Це теж критична ситуація для людей, і вони всі втекли. І багато з них вже, напевно, ніколи не повернуться в Україну. Чому? Тому що війна буде довга, затяжна, на мій погляд, і жодної перемоги в найближчий місяць чи два ні одна, ні друга держава не досягне, оскільки це навіть теоретично неможливо, можливо, теоретично тоді, коли одна з них з двох здасться або сяде за стіл переговорів. Ну і крім того, ці представники, кожен, хто там відкупляється, ходить там, рішає і так далі, вони ж не кажуть про те, що це такі ж самі наші громадяни України. Ну і в них кошерний бізнес сьогодні появився, а саме правильно оподатковують народ у формі абонентського обслуговування. Тобто вони беруть гроші з того, що з підприємств не мобілізують людей. Ну і фактично ми ті договорні відносини фактично вступили, ТЦК вступило в договірні відносини майже як суспільний договір мовчазної згоди. Вони обклали договірною тарифікацією ці підприємства, там, установи і так далі. Нічого дивного немає, просто дивно інше про те, що заяв поліцію на них мало, обмаль. Фактично заяв про викрадення людей, які вони насильно мобілізовували. На сьогоднішній день мені невідомо, щоб хоча б одна з них дійшла до суду, що людину утримували проти її волі і проти її волі взяли її, відправили воювати. Тому я вважаю, що потрібно прийняти закон про альтернативну службу, причому негайно. Всі, хто, щоб люди не помирали, не топилися там, не замерзали, не хоче людина воювати, ну це її право. Має бути закон про альтернативну службу, хай вона йде працює, дрони збирає, ракетне паливо там допомагає виготовляти, заправляти ракети, ремонтувати танки підбиті або ще інше обладнання. У нас є для цього багато роботи, просто цю роботу потрібно не так виконувати, оскільки на сьогоднішній день держава пішла по шляху агресивного насильства. А треба все привести у відповідність до законів логіки і Конституції України.
Тому всі ухилянти, хто там ухилянт, якщо людина свідомо обрала свій шлях, то вона має право відмовитись від громадянства або сказати, що давайте закон про альтернативну службу, і я готовий служити, я готовий працювати на благо держави чи на благо народу, оскільки це два різні суб'єкта права, треба визначитися, в кого благо держави, а в кого благо народу, оскільки я звертав вашу увагу на те, що держава Україна до сьогоднішнього дня за 30 років грабунку свого населення так і не зуміла виплатити долю від прибутку своїм громадянам. І ті кошти сьогодні йдуть на благо держави і її державних чиновників. Тобто маленька кучка управлінців держави отримує кошти, які мали отримувати всі громадяни України. Тому думайте своєю головою, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Будьте здорові!